Сьогодні був дуже довгий матч через повітряну тривогу. Прокоментуйте, будь ласка, саму гру. Чи вплинули тривоги на матч?
Ну, вплинули те, що то дуже швидкий гол. Може, і на руку нам пішло.
І сьогодні хлопці показали, що вони хочуть виграти. Що давно такого не було, і це дуже тяжко.
Чи можете вважати, що це найкращий офіційний матч Кривбасу в цьому році?
Поки що так. Ну, ще є у нас матчі, де може ще буде краще.
Гра була важка, нам заважали тривоги, але ми вийшли і виграли цю гру. Ми сюди їхали і знали, як буде грати Ворскла. Я вважаю, що нічого такого вони не зробили.
Розкажи про епізод біля наших воріт у другому таймі.
Нападник біг з нашим воротарем один на один, але я наздогнав його і не дав йому забити м'яч.
Вітаємо тебе із гольовим дебютом за Кривбас. Розкажи про те, як забив гол та про свої емоції від цього.
Дякую. Та обікрав нападника і дав передачу Олександру Гладкову мені, а я з льоту пробив, і м'яч залетів в ворота. Емоції, ну, кайфові, коли ти за перший раз забиваєш за цей клуб і перший гол. Та ми знали, що Ворскла – це сильна амбіціозна команда, і ми готувалися до неї, що ми приїдемо сюди і буде бій. Гра була дуже важка, бо на виїзді, плюс ще тривоги. Ну, це дуже важко, тому що коли на виїзді завжди важкі гри.